Дуже добре, що знайшли можливість порадувати людей, не дивлячись на війну. У нас вже третій рік немає ялинки. Захисники теж мають сім'ї, теж свят, ну, святкують свята. Ми маємо зберігати національний дух. Свята мають бути, ну, хай навіть обмежені, але ми ж живі.
дванадцять сосен прикрашали на площі Героїв Майдану у Кропивницькому. десять сосен присвячені українським містам-героям. Це Буча, Ірпінь, Волноваха, Гостомель, Охтирка, Маріуполь, Херсон, Чернігів, Миколаїв, Харків. По одній військовим та волонтерам. Акцію «Кіровоградщина серцем з вами» у Кропивницькому організовують втретє після повномасштабного вторгнення Росії.
Я сама з міста Маріуполя, і сьогодні ми прикрашаємо ялинку. Я вважаю, що це дуже символічно, тому що моє місто зараз знаходиться в окупації, на жаль. До масштабного вторгнення в Маріуполі були дуже красиві ялинки. Вони були дуже яскраві, вони знаходились завжди в центрі міста. Це моя мрія – повернутися до міста Маріуполя та наряжати з усіма маріупольчанами.
Переселенка Людмила Алєщенко каже, сумує за рідним Херсоном і його новорічною ялинкою на площі.
Остання незвичної форми, дуже така спочатку тяжка для сприйняття, тому що ну, це незвичайна така ялинка, там сосна, вона була такої дивнуватої форми, конусної якоїсь. Але зараз я, коли дивлюсь фото саме з цієї площі, то мрію опинитися там хоча б на п'ять хвилин.
Заступниця голови обласної військової адміністрації Катерина Колтунова каже, сосни – це подарунок благодійників.
Дана акція, вона є а, такою благодійною ініціативою, адже ніяких бюджетних грошей а, на неї не виділялося. Все а, силами а, тих, хто об'єднаний цією місією, наші структурні підрозділи а, долучаються. Ця акція а, дає можливість об'єднатися, згуртуватись, відчути а, нашим людям, які приїхали з інших областей, з інших міст, які а, окуповані або ж під загрозою обстрілів, до міста Кропивницького, відчути дружнє плече, підтримку.
Нагадаю, чотирнадцятиметрова штучна ялинка, яку ставили на центральній площі у січні дві тисячі двадцять другого року, зламалась через вітер. Кропивничани, з якими спілкувалася знімальна група, про акцію сказали так.
Ми ж дорослі, нам це вже не сильно, ми так, да, розуміємо. Діткам, їм треба.
То, що головної ялинки немає, я от, ну, це одобрюю, тому що, ну, в принципі, в таке время ні. А от оці ялинки, які присвячені до міст, які дуже, ну, то пострадали в оце время, ну, от мені воно подобається.
Я думаю, що наразі ялинки – це не так важливо. Ну, немає зараз якогось святкового настрою, тому це того не варто. Все одно вони їх купували. Лучше б ці гроші вони витратили на Зе Ес У.
За словами заступниці голови обласної військової адміністрації Катерини Колтунової, сосни стоятимуть на площі до сьомого січня. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.